Перший день Євро подарував багато переживань насамперед польським уболівальникам, і варто зауважити, що поляки мали вигравати стартовий матч чемпіонату проти греків, але після першого тайму здавалося, що рахунок буде принаймні три нуль. Поляки вигравали один нуль, поляки були в більшості. Але після цього греки створили диво. Вийшов на заміну Дімітріос Салпінгідіс, забив гол у відповідь, заробив пенальті і вилучення голкіпера польської збірної. Греки тепер взагалі мали вигравати, забивши пенальті, але новий голкіпер поляків створив диво. В свою чергу диво, і матч завершився в нічию один один. Так би і мало бути для стартового поєдинку. Такий рахунок завжди корисний, він додає інтриги. Тим більше, що в іншому матчі цієї групи, групи А, росіяни переконливо переграли чехів із рахунком чотири один і підтвердили статус головного фаворита, що на, принаймні цього квартету, але, можливо, і одного із фаворитів всієї першості Європи. Що ж до другого місця у квартеті А, то чехи, поляки і греки, як на мене, мають цілком рівні шанси. Що ж до сьогоднішніх матчів, то це перші поєдинки, які відбуватимуться в Україні. Харків і Львів на зв'язку Євро дві тисячі дванадцять і, власне, перші поєдинки Нідерланди, Данія у Харкові, Німеччина, Португалія у Львові дають можливість повболівати не у фан-зонах, а вже безпосередньо на стадіонах.
За кого вболіватимеш?
Ні за кого не вболіватиму, вболіватиму за красивий футбол. Особливо цікавим буде другий поєдинок Німеччина-Португалія, де дуже багато яскравих особистостей, які можуть вирішити долю цього протистояння. Німці формально фаворити, але з іншого боку у португальців є Криштіану Роналду. Дивіться нас на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках у мережах Twitter, Facebook та YouTube.